Військовий під мухою в'їхав у вантажівку. Кримінальні пригоди уродженця Донеччини на Волині. Суд над головним інспектором управління держпраці на фінішній прямій. Волинянку, що допомагала ухилянтам, затримали на Львівщині.
На фронті загинув житель села Сошичне Іван Каменчук. Життя молодого воїна обірвалося 11 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гродівка Покровського району Донецької області. Про деталі прибуття скорботного кортежу та час прощання з воїном повідомлять додатково.
Вкотре Луцьк знову у жалобі. Місто сьогодні зустрічає героя Олександра Лижнюка, який віддав своє життя заради інших. Церемонія прощання з військовослужбовцем розпочалася у кафедральному соборі Святої Трійці, де зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі люди.
Слова Ісуса Христа дуже перегукуються із тим, що відбувається в нас сьогодні.
46-річний лучанин у 2023 році був призваний до війська на посаду стрільця-санітара 2-го механізованого взводу 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону. Рідні та побратими пригадують свого Сашка добрим словом. Кажуть, ніколи не оминав чужого горя і завжди був поруч. У бою був впевнений, у тилу для всіх підтримкою.
Особисто не знайомий, ну, але в наш час це нічого не міняє.
Дуже був привітний, дуже був хороший хлопчик.
Завжди, коли тако не підійдеш, чи він сам підходить порозмовляти, завжди він ніколи не минув.
У цивільному житті Олександр працював водієм.
Я знаю, що таксистом працював, нормально розвивається там по гаражах все.
Поліг оборонець 9 червня в районі села Стецьківка Сумської області, прикриваючи своїх побратимів. Тепер він серед тих, кого Україна не забуде ніколи.
Я приношу співчуття родині, дуже шкода, серце обливається кров'ю. Хай з Богом спочиває наш герой, наш Сашко.
Сьогодні зібрались всі, аби вшанувати загиблого. Кожного сльози та скорбота, яка ріже серця.
На жаль, ми сьогодні ще одного нашого героя проводжаємо в останню дорогу. Висловлюємо від усієї нашої громади вдячність за те, що наш загиблий герой, розуміючи всю небезпеку для свого життя, для свого здоров'я, Пішов захищати Україну, нашу громаду, наше місто, виконував свій військовий обов'язок. Дякуємо батькам, що виростили справжнього героя. Дякуємо всім рідним і близьким, які його підтримували. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
Траурний кортеж рушив до села Гаразджа. Герой знайшов свій останній спочинок на алеї почесних поховань. Він не повернувся додому живим, але залишився серед живих у пам'яті кожного з нас. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Завтра, 19 червня, у Смідинську громаду на щиті повернеться захисник Володимир Семенюк. Кортеж із тілом героя прибуде о 10-й у село Смідин. 33-річний захисник прийняв свій останній бій 12 червня в районі населеного пункту Червоний Маяк, що на Херсонщині.
У селі Гаразджа прощатимуться з військовослужбовцем Віталієм Півчуком. Відспівування відбудеться завтра об 11 годині у церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Гаразджа. Серце воїна зупинилося 14 червня у відділенні військово-медичного клінічного центру північного регіону міста Харків від поранення, яке отримав 11 червня в районі населеного пункту Струївка Харківської області. Поховають захисника на кладовищі села Гаразджа. Завтра, 19 червня, Вишнівська громада зустріне на щиті воїна Василя Сущика. Нагадаємо, наш земляк поліг 13 червня на Харківщині. Прощатимуться із старшим солдатом у п'ятницю.
18 червня у Києві оголошено День жалоби у пам'ять про всіх жертв ворожої масованої атаки на столицю у ніч на 17 червня. Станом на 16 годину відомо про загибель близько 30 людей і про понад сотню поранених. Цілий під'їзд будинку обвалився через влучання балістичної ракети у Солом'янському районі, зруйновано частину багатоповерхівки у Дарницькому районі через влучання шахеда. Руйнувань зазнали й інші райони Києва – Дніпровський, Святошинський, Оболонський, Подільський і Шевченківський. Нині у столиці продовжують розбирати завали.
У Луцьку на проспекті Перемоги зіткнулося два легковики. Як повідомили працівники патрульної поліції, водій «Опель», рухаючись проспектом Перемоги, здійснював поворот на вулицю Звитяжну. Щоправда, такий маневр у цьому напрямку заборонений.
Там, де поворот неможливий, там є в нас показник, знак руху прямо. Не помітив його, повертав сюди. Друга машина Citroen у нас рухалась по проспекту Перемоги і вдарила попередню цю машину в правий зад.
Унаслідок зіткнення пасажирів автомобіля «Сітроен» госпіталізували.
Швидка забрала в лікарню, але дитина і мама відпущені додому.
Правоохоронці затримали 47-річного одесита за підозрою у збуті зброї. Відомо, що чоловік реалізовував небезпечний товар через інтернет. Тричі поліцейським вдалося задокументувати факт збуту. Під час обшуку в оселі фігуранта було знайдено гвинтівку Мосіна, кулемет, набої, комплектуючі та кошти, отримані від незаконного бізнесу.
За цим фактом триває досудове розслідування, розпочате за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. І вирішується питання про оголошення зловмисникові підозри у вчиненні кримінованого злочину та обрання запобіжного заходу. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
За організацію схеми незаконного переправлення затримали 37-річного жителя Львівщини. Як з'ясували правоохоронці, чоловік вносив так званих клієнтів у систему «Шлях», аби ті мали законні підстави залишити країну. Вартість такої послуги становила 14 тисяч доларів США. Затримали псевдобізнесмена при передачі частини коштів, а саме при отриманні 2 тисяч доларів. Наразі чоловіку повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді застави розміром у майже чверть мільйона.
40-річній волинянці оголосили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через кордон України. За інформацією слідства, жінка шукала військовозобов'язаних чоловіків на Львівщині, а саме тих, що не мають права виїжджати з України. За 25 тисяч доларів спритниця обіцяла вирішити цю проблему – зняти клієнтів із військового обліку на підставі фіктивних документів із псевдодіагнозами про непридатність служити в армії. Волинянку спіймали на гарячому під час отримання частини коштів. Нині їй обрали запобіжний захід, продовжують встановлювати всіх осіб, причетних до цієї хитромудрої та протизаконної схеми.
Військовослужбовець всівся за кермо легковика п'яний. Його товариш, що був на пасажирському сидінні, до місця кінця подорожі не дістався. Помер від тяжких тілесних ушкоджень. Ауді, яким кермував військовий, влетіла у причеп припаркованого МАНу.
Підтвердив факт, що він перебував саме водієм, хоча детально він обставини ці не пригадує, бо також перебував, як і потерпілий, в стані сильного алкогольного сп'яніння, викликаного вживання алкоголю впродовж цілого дня.
Старовижівський районний суд виніс вирок щодо молодика.
Позбавлення волі на строк 2 роки з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 5 років. Замінено обвинуваченому основне покарання на покарання в виді 2 років службового обмеження з відрахуванням в дохід держави 20% суми грошового забезпечення. Під час відбування покарання не може бути підвищений за посадою, в званні, строк покарання не зараховується в строк вислугу років.
Однак такий вирок військова прокуратура вважає несправедливим, адже загинула людина і тому зараз провадження в апеляції.
Продовжує проходити військову службу, виконує бойові завдання в районі ведення бойових дій, я цього не заперечую факту. Це було і на момент судового розгляду, і завершення судового розгляду, і на даний час Зазначу те, що в нього фактично немає утриманців, він вчинив тяжкий злочин, дійсно він свого товариша, внаслідок загинув його товариш. Зазначу одну також обставину: в ході судового розгляду встановлено, що і в ході досудового розслідування, що особа фактично залишила місце ДТП, в подальшому вже після першопочаткових слідчих дій фактично визнала причетність до скоєння ДТП.
Сторона обвинувачення наполягає, що покарання пом'якшено удвічі. Це перший випадок такий прецедентом можна назвати?
Ну, у мене особисто так. Прецедентом. Ну, я думаю, прецедентом в нашій області, напевно, але по інших областях навряд чи.
Цей злочин, він був скоєний в службовий час, в робочий час, чи коли була відпустка, вихідний?
Ні. Під час відпустки, не під час виконання обов'язків військової служби. Не під час виконання обов'язків військової служби.
Водійського посвідчення молодик не мав, стан його сп'яніння був такий, що деталі зіткнення обвинувачений не пам'ятав.
Обвинувачений характеризується посередньо, неодружений, проживає з батьками, за характером спокійний, врівноважений, спиртними напоями не зловживає, під дією наркотичних речовин помічений не був.
Прокурор акцентує увагу на характеристику сільської ради, де вказано, що мій клієнт характеризується за місцем проживання посередньо. Справа в тому, що мій клієнт уже з 21-го, з 22-го року, точніше, якщо не помиляюсь, мало проживає за місцем проживання, він несе службу по контракту.
Сільська рада за місцем проживання обвинуваченого охарактеризувала його недостатньо позитивно, на думку адвоката, вже через скоєне ДТП. А от за місцем служби про молодика відгуки краще.
Саме там перебуває мій клієнт постійно, в місцях, скажімо так, бойових зіткнень. Він не перебуває десь в частинах, скажімо, тилових частинах, він перебував безпосередньо на лінії бойового зіткнення постійно, оскільки являвся сапером. От, і всі ми прекрасно розуміємо, що сапер завжди йде першим. Від його злагодженості і від його дій залежать і наслідки для піхоти і для всіх остальних, хто йде за ним ззаді.
Має декілька відзнак, крім того, сапери на вагу золота. Зараз несе службу на Куп'янському напрямку. Та й сестра загиблого товариша, яка визнана судом потерпілою, повністю на стороні обвинуваченого, просить суд відпустити винуватця ДТП на фронт, претензій до нього немає.
Потерпіла неодноразово заявляла про те, що немає на меті ув'язнити мого підзахисного, оскільки вважає, що так само вважає, як і я, що його досвід і, скажімо так, і вміння, і знання, вони більш корисні в нинішній час тих умовах, в яких знаходиться держава. А ми розуміємо, що війна ще буде тривати не один день.
Ну так, да, визнаю свою вину, винний. Але який сенс зараз з мене там в тюрмі, то я більше на сході користі принесу. Типу бойовій бригаді, де служу.
Зважаючи на все, апеляційний суд Волині вирок суду першої інстанції залишив без змін, а молодика на волі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Продовжують досліджувати тонкощі кримінальної справи щодо підгайцівського сільського голови Юрія Семенюка, бухгалтерки та двох приватних підприємців. Нагадаємо, їх обвинувачують у розтраті державних коштів. На думку правоохоронців, сільський голова разом з командою значно завищували ціни на ремонти доріг у Підгайцівській громаді.
11 березня 2024 року погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та в 11 годині 2 хвилини 12 березня 2024 року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахунку 13 годині 36 хвилин 29 березня 2024 року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради банківський рахунок на загальну суму 199 918 гривень 53 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено у подальшому.
Раніше прокурор зачитував кожну вуличку, де сторона обвинувачення нарахувала завищені ціни. Їх у списку було чимало. Частину з них нам навіть вдалося відшукати та побачити на власні очі. А так не бачили, що пробили дорогу.
Щось грейдер совався, але я не хочу і збрехати, і це є. То справа така є.
Ага. Отут їздив, так, грейдер?
Ну, грейдер їздив.
А це вулиця Марії Заньковецької у Липинах. За її ремонт Підгайцівська сільрада переказала на рахунок фізичної особи підприємця майже 200 тисяч гривень. Висновок експертизи – вартість робіт завищено на 119 тисяч 802 гривні. Чи справді так, ще буде з'ясовувати суд.
Нагадаємо, сам же Юрій Семенюк свою провину заперечує повністю. Посадовець впевнений, справа сфабрикована. Та варто лише стороні захисту подати докази, відразу стане усе ясно.
Та справи ніякої немає, то все сфабриковано. Я це все в суді, в мене є незаперечні докази, що все підроблено. І перша справа, і друга.
На черговому засіданні взялися досліджувати, як проходили обшуки у помешканнях фігурантів та у самій сільській раді. Дома віднайти надто багато доказів не вдалося, хіба що готівкові кошти у будинку голови. Та й ті були з розпискою та позичені.
Ну, наші гроші. Добре, хоч не подурили нічого, то тільки вони такі переривають. Спеціалістам. Там все по декларації, все по все сфабриковано.
Що ж до сільської ради, на відео бачимо, як на прохання правоохоронців видати ті чи інші документи, працівники швидко виконують вказівку, без жодного супротиву. Переглянувши низку обшуків, головуючий оголошує перерву, бо ж графік засідань тісний, а часу зайняло чимало. Тож нові деталі дізнаємося вже згодом. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Вже 4 роки луцькі вершителі розглядають справи щодо колишнього інспектора управління держпраці у Волинській області. За матеріалами справи, ще у 2021 році екс-чиновника викрили на гарячому, а саме під час отримання хабаря. За версією правоохоронців, Олександр Губарик, зловживаючи службовим становищем, нібито вимагав від підприємця 40 тисяч гривень за те, аби закрити очі на порушення у трудовому законодавстві.
У рамках розпочатого кримінального провадження правоохоронці задокументували два факти вимагання та отримання ним неправомірної вигоди в загальній сумі 20 тисяч гривень, двома перерахунками по 10 тисяч гривень на вказану банківську картку.
За кілька років у суді вже дослідили докази, допитали свідків і наразі справа дійшла до допиту самого екс-чиновника. Свою провину Губарик не визнає. Каже, що зустріч, під час якої йому нібито дали хабар, не мала нічого спільного з його службовими обов'язками. Мовляв, говорили про пальне, яке підприємець міг поставити за вигіднішою ціною. А переказані на карту гроші, запевняє, це просто бонуси за вдало укладену угоду.
Про поставку дизеля ми домовлялися про певні свого роду бонуси. Бонуси за пальне. Тобто, відповідно, якщо я маю якогось клієнта, він мав мені перекинути якісь гроші. Мова йшла не про, як він заявив, не про яких 40 тисяч, хоча ніде їх немає. Передивляючися всі відеозаписи, матеріали справи, 40 тисяч взагалі не фігурує. Мова йшла тільки про бонус, який він мав закинути мені за попередню продаж дизельного пального.
Щоправда, гроші переказували не на його особисту карту, а на банківський рахунок племінника.
Я надав картку свого племінника, тому що, будучи державним службовцем, признаюся, як воно є, я не знав, як навіть подати ці кошти, як в випадку доходу. Ну, бо це там не якісь там тисячі, це пару сотень гривень, ну, максимум яка тисяча гривень перекинулася. Тому я вирішив зробити так.
Але слідство насторожує така історія з так званими бонусами. Зокрема, у прокурора виникає питання щодо квитанцій переказу. Мовляв, якщо це була зустріч щодо особистих справ, чому той відмовився показати смітник, в який він викинув квитанції, та особу, яка їх надала.
Якщо ж ви Стверджуєте про те, що на тому папірці переказ тих грошових коштів не мав відношення взагалі до цієї перевірки. Чому ви таким чином уникали від цього, оскільки вам би не було що приховувати?
Можна?
Обвинувачений запевняє, що квитанції були йому надані на швидкоруч, а що за папірці він навіть не зрозумів та відразу викинув.
Як я міг констатувати факт, чи це був перерахунок грошей, чи це просто якась бумага?
А чого ви відмовлялися тоді, якщо це якась бумага?
А я вам розкажу чого.
Від отримання її Ковалем?
Ну для чого? От давайте, ну як можна, вам дають якісь бумажки. От
Ну, дасте ви мені зараз свій папірець з записами, я його перегляну, чого мені його комкати, викидати, а потім навіть не показувати місце, куди я викинув. Що ви приховували?
Чому не показали місце, куди викинули?
Чому ви приховували саме це місце, де ви його кинули?
дивіться, я думаю, ну, бо це було так само на емоціях, це була захисна реакція, як і кожної людини, бо я розумів, що вже відбувається щось інше. Коли ти виходиш, викидаєш папірця, тебе затримує правоохоронні органи, тут тебе обвинувачують в тому, що ти по статті 3 368 вимагав 40 тисяч гривень. І ну, це кожна психологічна реакція захисна кожної людини.
Сам обвинувачений не розуміє, чому підприємець об'єднав дві справи в одну, а саме продаж пального, яке і було головною темою зустрічі, та перевірку, яка була вже завершена напередодні. Припускає, що це могла бути провокація, адже цей підприємець уже виступав заявником у 5 справах про хабарі.
Спочатку йде розмова про дизельне пальне, яка ціна, куди доставити, скільки воно буде коштувати, які маєте мети, ну, яка ціна на ринку, тобі там 18, 20 гривень 50 копійок, але ніде не стоїть слово 40 тисяч взагалі. Чи це було б дизель, чи це була взагалі перевірка. Бо вона практично вже була завершена. Вона 30 числа була завершена, 31 ми зустрічалися взагалі про дизель.
Однак у сторони обвинувачення є декілька запитань щодо перевірки, яка була напередодні, в ході якої, за словами Губарика, не було виявлено ніяких порушень.
Ти розумієш, що хлоп на висаді сидить 110 тисяч штрафу. Ну і ви відповідаєте, ні-ні, там порішав, я все порішав, Оксана вже все, я все порішав. Не парся.
Дивіться,
Що ви вирішували тоді?
якщо нема порушень, що можна було вирішувати?
Ну так я вас питаю.
Нічого.
Як можете пояснити оці фрази, що зачитав прокурор?
Ніхто нічого не вирішував. Це була просто
То в якому контексті ви взагалі ці слова говорили? До чого це?
Ну, бо він мене питає постійно: Саша, є там є порушення, нема порушення, є порушення, нема. Він там разів три, навіть в наших розмовах є ця розмова. Кажу, свого роду, відстань від мене, там все добре, там нема порушень.
Ну, якщо нема порушень, то що рішали? Я от не можу зрозуміти.
Невдовзі у справі плануються судові дебати. Суд має вирішити, винен Олександр Губарик чи ні. Якщо ж провину все-таки доведуть, екс-інспектору може загрожувати від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині за крадіжки та збут боєприпасів втрапив до суду уродженець Донеччини. Кримінальні пригоди чоловіка почалися в березні минулого року у місті Володимир. Обвинувачений знайшов у магазині загублену барсетку та забрав звідти банківську картку. Розраховувався знахідкою, аж поки там не скінчилися гроші. А далі ж просто викинув її. Крім того, за декілька днів чоловіку знову знадобились кошти, тож обвинувачений пішов на крадіжку.
Щодо крадіжки гітари, обвинувачений пояснив, що зайшов на подвір'я потерпілого, через вікно заліз в будинок, забрав гітару та футляр в неї, виліз таким же шляхом, після чого пішов по місту, шукав, де можна продати викрадене. У центрі міста зайшов до молодіжного гурту, запропонував їм придбати за 16-17 тисяч гривень, домовились, що зайде через пару днів за грошима. Гітару залишив у них. Якої марки була гітара, не пам'ятає. Однак в цей же день дізнався, що власник подав заяву про крадіжку до поліції та його самого розшукують. Тому він добровільно прийшов у поліцію, дав пояснення та показав, де гітара.
Та й на цьому пригоди чоловіка не скінчилися, бо ж згодом правоохоронці спіймали обвинуваченого на збуті набоїв та боєприпасів. А саме, коли останній двічі продав знайомому понад 3 сотні гвинтівочних патронів та гранату. В суді чоловік підтвердив усе інкриміноване та щиро розкаявся. Просив суворо не карати. Володимир-Волинський міський суд засудив донеччанина до понад 5 років позбавлення волі. Проте сторона обвинувачення не зовсім задоволена таким рішенням та подала апеляційну скаргу.
Ми вважаємо, що суд безпідставно виключив з обтяжуючих покарання обставин, обтяжуючи покарання обставину за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України вчинення злочину повторно, зазначивши останню при формулюванні обвинувачення визнаним судом доведеним, попри визнання такої обставини як самим обвинуваченим, так і підтвердженням вказаних обставин, як встановлено в вироку суду першої інстанції, оскільки обвинувачений вчинив два епізоди збуту вибухових речовин та бойових припасів.
Захисник обвинуваченого, в свою чергу, заперечує подану скаргу. Зауважує, що повторності у цій справі абсолютно немає, а також звертає увагу суду, що покарання, призначене судом першої інстанції, є цілком справедливим.
Відповідно до статті 32 Кримінального кодексу України також вказано, що саме є повторністю, тобто особа вважає, що мала би бути засуджена за вчинення цього кримінального правопорушення або встановлена іншим якимось іншим способом його вина. І з наведено вважаю, що повторність відсутня. Щодо доводів щодо призначення більш суворого покарання, то вважаю, що матеріали апеляційної скарги, а також доводи апеляційної скарги жодним чином не свідчать про те, що дане покарання є якесь не відповідає вимогам Кримінального кодексу. Зокрема, Воно не є мінімальним і, враховуючи наявність всіх пом'якшуючих обставин, а також враховуючи думку самого потерпілого, в якого була вчинена крадіжка, він не наполягав на суворій мірі покарання відносно мого підзахисного.
Зрештою, сам обвинувачений вкотре розкаюється. До слова, раніше чоловік був судимий за самовільне залишення військової частини. Зараз же каже, має бажання повернутися у стрій.
Щиро каюся в зв'язку з скоєним злочином та хочу, щоб скоріше все закінчилося, тому що маю бажання йти захищати нашу країну. Так що, враховуючи на наш суд, що думаю, що ви все правильно зробите, ну, як треба.
Після роздумів у нарадчій кімнаті колегія суддів таки виносить вирок.
Призначити покарання за частиною 1 статті 357 у виді 2 років обмеження волі, за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України 5 років 2 місяці позбавлення волі, за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України 5 років 6 місяців позбавлення волі. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш сурового покарання, призначеного за вироком Старовижівського районного суду Волинської області 14.08.2024, більш суворим покаранням, призначеного за даним вироком, остаточно призначити покарання у виді 5 років 6 місяців позбавлення волі.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Б'є, значить, любить? У Луцьку за вчинення домашнього насильства судили чоловіка. До слова, вже далеко не вперше. За даними слідства, обвинувачений систематично бив та принижував цивільну дружину. Жінка терпіла знущання 2 роки. Проте останньою краплею стало, коли співмешканець зламав потерпілій щелепу.
На жаль, людина робить, що хоче, поводиться, як собі вважає за потрібним. Він розуміє, що йому нічого за це не буде. Я вирішила взятися за цю справу, скажімо так, тому що я не одна така, і я захотіла довести це все до кінця. Має бути якась справедливість. Жінка теж має право жити, бути гарною. Тим більше, я завжди була красуня, а з мене просто зробили урода.
Як розповіла потерпіла лучанка у суді, побої з часом ставали систематичними, а синці – все більшими. Попри усі спроби боротися з домашнім тираном, насильство продовжувалось, бо ж на чоловіка не діяли ні виправні роботи, ні штрафи.
Прийшла людина, істота верніше, бо це людиною назвати не можна, в 11 годині пару ударів зламав челюсть, далі він мене за волосся просто швирнув з дивана на підлогу і добивав кулаками ззаду по ребрах. Тобто я вже була на підлозі. Це б тривало 2 години, ці тортури, це каторга, це просто, і в мене враження було, що я попала в пекло.
Зараз же обвинуваченому інкримінують нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та безпосередньо вчинення домашнього насильства. Після вивчення усіх деталей справи суд таки виніс вирок.
Суд визнав тричі вже судимого до того за домашнє насильство чоловіка винуватим у тому, що він постійно бив, принижував І ображав дружину, а після того одного разу ще вдарив її в обличчя і зламав щелепу, і призначив йому покарання у виді 2 років позбавлення волі.
Можливо, хоч після такого покарання чоловік зробить для себе висновки та не вчинятиме подібного у майбутньому. Анна Рарух, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
19 дня червня синоптики прогнозують в Україні переважно малохмарну погоду. На заході сонячно, температура вночі 13-18, вдень 22-27. Похмурим день очікується на сході країни. Температура вночі 14-16, вдень 22-26. Переважно хмарно прогнозується на півночі, вночі 13-16, вдень 20-23. Ясним та спекотним день очікують на півдні. Температура вночі 15-18, вдень 27-30. У центрі країни малохмарно. Температура вночі 14-16, вдень 21-25.